Чи в чому ваша фішка?
Що нас відрізняє на ринку? Ну, я думаю, що багато чого насправді нас відрізняє, тому що кожен бізнес унікальний, і наш бізнес також. Але якщо казати про таке головне, то, мабуть, перше, це наш системний підхід до розробки сайту і також до project менеджменту по розробці сайтів, що в результаті забезпечує нам якісний продукт. Це таке головне, мабуть. Ще можу додати, це комунікації з клієнтом на дуже-дуже високому рівні, причому на всіх етапах, як на етапу продажу, так на етапі вже реалізації, так на етапі вже технічної підтримки, коли сайт вже готовий. Тобто ми намагаємось підтримувати насправді високий рівень наших комунікацій з клієнтом. Потім це, можливо, те, що ми намагаємось перевищувати очікування клієнта різними способами, всіма, що від нас залежать. І також в нас, я вважаю, непогано налаштована робота маркетингу та продажів компанії.
Перевищувати очікування – це найкрутіше.